От щоб всі функції були, які вам комфортні, які вам необхідні і для життя, дозвілля, і для роботи. Тому що багато для кого телефон – це основна, основний гаджет для роботи. Чому запитуємо? Тому що от уже, уже, уже незабаром нові айфони в Україні почнуть продавати. Це буде на тиждень пізніше, ніж у Сполучених Штатах. двадцять сьомого вересня розпочнеться продаж. Офіційні, підкреслюю, офіційні ціни стартують від вісімсот доларів за базову модель iPhone сімнадцять. Версія Pro Max обійдеться у тисячу двісті доларів за найменшу комплектацію. В Україні ж вартість буде вищою, кажуть експерти, оскільки враховується ще П Д В, мита, витрати на сертифікацію та логістику. Також усе залежить і від курсу гривні до долара. Ретейлери техніки вже почали виставляти нові гаджети у передзамовлення. Ціни в Україні стартують від п'ятдесяти тисяч гривень, а за найдорожчу модель доведеться заплатити уже сто двадцять тисяч гривень. Додам, нині п'ятдесят тисяч гривень – це більше тисячі доларів. Це на двісті доларів дорожче від офіційної ціни, але це от базові ціни.
Так, базові ціни. Компанія Apple традиційно презентує свої новинки у вересні. Цей рік не став виключенням. Лінійка iPhone сімнадцять за версією експертів дійсно зазнала серйозних змін. Так, наприклад, повністю переробили блок камер у версіях з приставками Pro. Е, також яблучна компанія представила свій найтонший девайс iPhone Air. Оновлення дісталося і годиннику Apple Watch та навушникам AirPods. У продаж новинки надійдуть уже дев'ятнадцятого вересня.
Базова модель iPhone сімнадцять отримала оновлення у вигляді екрану на сто двадцять герц. Для користувачів це означатиме плавну картинку. Також гаджет отримав функцію Always on Display, тобто екр-, на екрані постійно буде відображатися, аби побачити час чи важливе повідомлення. iPhone Air став найтоншим гаджетом компанії, лише п'ять та шість міліметрів. Моделі Pro отримали редизайн, вдосконалену систему охолодження та алюмінієвий корпус з новими антенами. Також в усіх версіях, е, прокачали фронтальні та основні камери.
Так от, ви нам можете написати, чи готові ви віддати таку величезну круп-, суму грошей за iPhone. А можливо, для когось вона не величезна, хто зна, сто двадцять тисяч гривень, це майже скільки? три тисячі доларів, начебто, якщо так рахувати приблизно.
Ну, так, три.
Три тисячі доларів отак от, раз за телефон.
Майже там.
А як ви взагалі купуєте? Але, до речі, наскільки я знаю, є, наприклад, люди, які чекають ту ж саму вигоду. Ну, зрозуміло, що коли виходить тільки нова техніка, чи її презентують, вона буде надто дорожча. Ну, тобто ціна буде максимальна.
Дивись.
Потім плавно вона буде знижуватись. Тому трішки почекати, походити стареньким.
Математика така. сто двадцять тисяч гривень – це майже десять місяців оренди такої простенької квартири у Києві.
Угу.
Математика така проста, так, тому можна робити. А ще є оці обміни trade-in, коли ти можеш свій телефон здати і таким чином зекономити.
Угу.
От пишіть, як вас ось цим. Чи ви готові зараз викласти за е, iPhone сімнадцять, чи вам він надто сподобався? До речі, бо були е, деякі, я бачив, неоднозначні реакції, знаєш, щодо там дизайну.
Я ще не бачила.
Комусь не дуже подобається, комусь подобається е, сильно. Ти, ти б купила собі сімнадцятий?
Ну, не за такі гроші.